Доброго усім дня! Ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру. Будемо плести з вами кульчики. Сітчасте плетіння однією голкою. Дуже яскраві і оригінальні. Матеріали, які нам потрібні. Червоний бісер дев'яносто три сто сімдесят, білий колір сорок шість двісті п'ять, чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, голочка бісерна номером десять або ж одинадцять. Нитки я використовувала титан сто, дві швензи, два калоти для кріплення кульчика. Набираємо на низ нитки одну бісеринку, це вона в нас стоп бісеринка буде, та зав'язуємо три вузлики на низ нитки до цієї бісеринки. Це стопорна бісеринка наша. Лишню ниточку ми відрізаємо, вона нам не потрібна. Далі беремо калот і проходимо голочкою через калот, щоб наша бісеринка сховалася ось в цей калот. Далі набираємо такий набір бісеру. Три чорні, біла, три червоні, чотири чорні, одна біла, одна червона, одна біла, чотири чорні, три червоні, одна біла, три чорні та шість червоних набираємо. Проходимо голочкою через першу чорну бісеринку. Дві чорні біла набираємо і проходимо через першу червону.
Дві червоні, чорна, набираємо, проходимо голочкою через другу чорну. Дві чорні, біла, проходимо через червону бісеринку. Біла, дві чорні, проходимо через третю чорну. Чорна, дві червоні, проходимо через першу червону. Біла, дві чорні, набираємо, проходимо через першу чорну, а також виводимо голочку через калот до стоп бісеринки. Проходимо голочкою через білу бісеринку стопорну декілька разів, просто ниточкою. Далі повертаємось назад через калот та три чорні бісеринки. Дві чорні, одна біла, проходимо через другу червону. Дві червоні, чорна, проходимо через другу чорну. Три чорні, проходимо через першу чорну.
Чорна, дві червоні. Проходимо через першу червону, біла, дві чорні. Проходимо через першу чорну, три червоні, проходимо через другу чорну, дві чорні, біла, проходимо через другу червону, дві червоні, чорна, проходимо через другу чорну, чорна, дві червоні, проходимо через першу червону, біла, дві чорні, проходимо через першу чорну. Не набираючи на голочку, ми повертаємось назад через дві чорні бісеринки. Дві чорні, біла, проходимо через другу червону, три червоні, проходимо через першу червону, біла, дві чорні, проходимо через першу чорну, три червоні, проходимо через другу чорну, дві чорні, біла, проходимо через другу червону, біла, дві чорні, проходимо через першу чорну, Повертаємось назад голочкою через дві чорні бісеринки. Три чорні, проходимо через першу чорну. Три червоні набираємо, проходимо голочкою через другу чорну з набору по три, а також вище набраних бісеринках чорних. Першу половину кульчика ми проплели, закріпляємо цю частинку декількома вузликами. Далі повертаємось назад через три чорні бісеринки та калот до стоп бісеринки, виводимо голочку, проходимось теж декілька разів через стоп бісеринку білу, декілька разів ниткою. І далі повертаємось назад через калот та три чорні бісеринки на наступний ряд, на другу половинку кульчика. І продовжуємо плести другу частинку кульчика. Дві чорні біла, проходимо через другу червону, дві червоні чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через першу чорну, чорна, дві червоні, проходимо через першу червону.
Біла, дві чорні. Проходимо через першу чорну. Три червоні, проходимо через другу чорну. Дві чорні, біла, проходимо через другу червону. Дві червоні, чорна, проходимо через другу чорну. Чорна, дві червоні, проходимо через першу червону. Біла, дві чорні, проходимо через першу чорну, повертаємось назад через дві чорні бісеринки. Дві чорні, біла, проходимо через другу червону. Три червоні, проходимо через першу червону. Біла, дві чорні, проходимо через першу чорну. Три червоні, проходимо через другу чорну. Дві чорні, біла, проходимо через другу червону. Біла, дві чорні, проходимо через першу чорну, повертаємось назад через дві чорні бісеринки. Три чорні, проходимо через першу чорну.
Три червоні, проходимо через другу чорну та по бісеринках вверх. Закріпляємо другу половинку декількома вузликами. Далі повертаємось назад через три чорні бісеринки до стоп бісеринки, до калота виводимо нитку. І зав'язуємо вузлики на стоп бісеринці. три-чотири вузлики. Закріпляємо ниточку таким чином. Ниточку ми відрізаємо, закриваємо, закриваємо ось цю жабку, стискаємо дві половинки, беремо швензу і закриваємо. Ось така краса у нас з вами вийшла.